Метою ми одною об'єдналися, в країну знань дорога нам відома. В сім'ї ліцейній в дружбі поєдналися, в майбутньому ми будемо педагогами. Щодня нас дзвоник до роботи кличе, щодня ми з радістю ступаємо на шкільний поріг. І про майбутнє мріяти нам личить, коли проляже перед нами сто доріг. Привіт, hello, добрий день, сказати хочем друзям всім новим, що ми в ліцеї «Педагог» вчимося і раді тут вітать гостей щодень. Хотіли б щиро познайомити всіх з традиціями і життям ліцею. Тут вперше восьмий клас, а з ним випускники. Всі ми у мріях, проектах та ідеях. І кожний, хто приходить в колектив, свої таланти демонструє вміло, а познайомившись з талантами усіх, сім'я ліцейна всіх приймає сміло. Всі разом ми і в спорті, і в діяльності, ми в творчості, у музиці, і піснях, у танцях ми у вальсі закружляємо, талановиті, вправні і кмітливі. Присягу ліцеїстами складаємо і гідно це звання всі прагнуть пронести через роки навчання і до випуску й серйозних іспитів у нашому житті. Всім тут цікаво, весело і привітно, нас ритм діяльності у вирі закружляв олімпіади, конкурси і декади з метою лиш перемагать. Тут в нас порядок, дисципліна і правила для всіх одні – старанно вчитись, осягать науки. Всі ми дослідники, таланти і творці. В нас кожен вчитель, друг всім і порадник, в світ знань з предмета вмілий поводир, куратор класу, вправний лідер і наставник, він старший друг, а на уроці командир. Спортивних успіхів у нас багато, здоров'я дні, спортивні свята, змагатись, бігати й стрибати і результату досягати. Ми дружні всі і згуртовані в труді. Приходь до нас, повік не пошкодуєш, і поруч з нами ти в країну знань успішно попрямуєш.